Взяти всіх нових вчителів, взяти всіх нових лікарів, та їх нема де. Якщо нема де взяти, то що треба робити? Треба їх заставити робити так, щоб він розумів, що винесення будь-якого неправильного рішення для нього закінчиться тюрмою, як повинно закінчитись для судді Зварича. Тому, перше, я виступаю за зміну кримінального закону України, а саме підняття відповідальності за вчинення, перше, корупційних діянь, друге, за дачу і отримання хабара, і третє, за винесення завідомо неправосудного рішення. Радикальне підвищення санкцій, а точніше відповідальності і термінів ув'язнення, є відповідь на питання, чи буде в країні корупція. Друге, по суддям. Ми зобов'язані сьогодні забезпечити для суддівського корпусу, з одного боку, нормальне матеріальне забезпечення. Ну, бо як він заробляє дві тисячі гривень, а у нього справа на десять мільйонів, скажіть, як він буде судити справу? Напевно, так, як йому сказали, на десять мільйонів, а не так, як він отримує дві тисячі гривень. Тому підняття з одного боку їм заробітної платні, а з іншого боку дуже жорстка відповідальність. Якщо він знає, що він виніс неправосудне рішення і його засудили, то його колеги вже будуть так цього боятися, як дідько ладана. І це саме стосується в цілому антикорупційної кампанії. У мене нема можливості виходити на трибуну і переконувати прокурора, суддю, міліціянта, ви, будь ласка, не беріть хабарі. Вони скажуть, ну ти якийсь дурний хлоп. То ми не будемо, бо йому скажемо, що не беріть, але будемо робити далі своє. Саме тому роль нового президента наступна. Він зобов'язаний заставити працювати Генеральну прокуратуру. Новий президент зобов'язаний показати, що в країні є порядок. Я проти масових посадок, але якщо посадити десяток, мільйони будуть знати, з чим це закінчиться, в тому числі і для них. І це я буду робити.
Наступне питання, будь ласка.
Михайло мене звати. В мене... Я не буду за вас голосувати, тому що на минулих і на позаминулих виборах я голосував за Тягнибока і зараз буду голосувати за Тягнибока. Але в мене до вас таке запитання. З ким ви йдете на рівні України, на рівні області, на рівні району, особливо на рівні району, назвіть тих людей, бажано от по прізвищах, хто вони, які в них знання, що вони можуть змінити, от ваша команда. І якщо можна, ваших спонсорів, якщо є спонсори, які допомагають вам, теж можете назвати.
А чи міг би я вас спитати, а ви знаєте спонсорів Тягнибока?
Знаю.
Знаєте?
Так.
І я знаю. І я знаю трохи других, тих, яких ви знаєте. Але перше, з чого я розпочну, щоб ви усвідомили одну просту річ. Не дивлячись на те, що ви за мене не будете голосувати, я на вас все рівно буду працювати.
Друге. Я є єдиний з усіх політиків, який відверто відкрив всі джерела фінансування. Ви молода людина, зайдіть на сайт фронт змін крапка орг. Там всі фамілії, там всі компанії, там всі кошти, які я залучив. Я дуже хочу, щоб всі інші так зробили, щоб не брали під столом. Тому що як тільки політик, який претендує на роль національного лідера, виходить файно на трибуну, б'є себе в груди, з одного боку ставить жовто-синій прапор, з другого боку ставить чорно-червоний прапор, файно співає гімн, розказує про все, що треба розказати, а потім іде бере гроші у зовсім інших людей, які або з-за кордону, або сповідують інші цінності. Я, ви знаєте, про кого я хорошо говорю. Не треба таких політиків, не треба таких людей. Я вас дуже прошу. Я вже це все пройшов. Нема жодної людини з тієї олігархічної системи, яка сьогодні може прийти і будь-що сказати по відношенню особисто до мене. По одній простій причині. Майбутній президент не може залежати від волі жодного олігарха. І більше того, я взагалі не розумію, чому Україна до сьогоднішнього дня олігархічна країна. Я буду підтримувати великий бізнес. Я буду підтримувати малий і середній бізнес. Я буду робити все для того, щоб капітал в Україні працював. Але увага! На що, щоб цей капітал працював? На людей, на створення робочих місць, на нові заводи. А як тільки цей капітал почне займатися тим, чим він сьогодні займається, в тому числі і по політикам, про яких ви говорите і про яких ви знаєте, карманні політичні сили, які завтра будуть співати зовсім іншу пісню, тому що вони залежні, вони залежні грошима. Як тільки така олігархія з'явиться в Україні, то такі олігархи будуть мати розмову не зі мною, а з Генеральним прокурором України. Я їм не дам можливості скуповувати пачками народних депутатів України.
Отже, вельмишановна громадо, а, ви хотіли ще за...
Ще по команді.
Що по команді, так.
Вісім місяців я займаюся створюванням команди. Всього-навсього вісім місяців. Я займаюся політичною діяльністю тільки вісім місяців. Як ви думаєте, це багато чи мало? Мудро. За вісім місяців я вам, шановний пане, хочу сказати, що від того часу, коли вам добре, і до того часу, коли народжується дитина, дев'ять місяців проходить. Це так, до слова, якщо мало. От. Тому, перше, за вісім місяців я створив двадцять шість обласних організацій, сімсот п'ятдесят районів. І перед президентськими виборами я оголошу про партію.
І в тій партії вже є справжні герої України, не ті, які за гроші купували звання, а ті, на яких сьогодні працюють тисячі людей, на які сьогодні є замовлення, справжні генерали, які не просиділи п'ятою точкою у міністерських кабінетах, а які під кулями ходили. І цих людей я зібрав. Тому дочекайтеся виборів, побачите їх в тому числі і на сцені, бо вони повинні проїхати по всій Україні. Бо не дивлячись на те, що ви не будете голосувати, але ви їх маєте право спитати, а вони мають обов'язок відповісти.
Отже, вельмишановна громада, ми мали таку розмову віч-на-віч, задавали свої питання. На жаль, ми маємо обмежений час, і це було останнє питання. Я надаю слово пану Арсенію.
Ну що, шановна громада, перше, чим я зрозумів, треба зайнятися, треба все-таки відновити санаторію в Мізуні. Бо я, бо я там колись відпочивав, і треба, щоб так само кожен об'єкт, кожне промислове підприємство, кожне, що у нас було, то воно мусить почати робити. Для того, щоб у нас було майбутнє, ми можемо дуже тяжко поробити. І все залежить від того, як ми зрозуміємо один одного. Все залежить від того, чи ми усвідомлюємо, що у нас не так багато шансів. У нас не так багато, громада, залишилося часу. Але у нас є ще ця можливість. І я зроблю все для того, щоб скористатися цією можливістю. Я зроблю все для того, щоб тих питань болючих, яких тут є на цьому Майдані, було набагато менше, ніж вони є. І я буду пахати, як віл. Пахати, як не пахав ні один президент. Дякую, громадо.